Щастя, що ж воно таке? Як його побачити? Не можна до нього торкнутися, його можна тільки відчути. Але ж як дізнатися, що це саме щастя, те, що ми відчуваємо? І зрозуміло, що в слово щастя кожен вкладає своє. Тому воно таке різнобарвне. У нього такий величезний спектр кольорів, барв, забарвлень, бажань, ритмів, сторін. І насправді кожен його бачить по-своєму. У кожного щастя це щось своє. У когось щастя в тому, що здорова вся родина. У когось щастя в тому, що є ріст в кар'єрі. В когось щастя від того, що здійснилась якась мрія, яка здавалася, що вона є нездійсненною. Хтось щасливий від того, що врешті-решт зустрів свою долю. Тому воно буває всяке. Воно буває всяке, і кожен хоче в нього одягнутися. Це те ошаття, яке пасує кожному, від якого ніхто не може відмовитись. І найважливіше те, що це те ошаття, яке ніде в жодній крамниці не продається. Тому кожен каже, кожен казав і кожен мріє про те, щоб одягнутись би в щастя назавжди. Те вбрання ні на мить не знімать, і про нього скрипаль вже заграв би, наче скарб берегти, цінувать. Це вбрання з-поміж всіх особливе, та купити не можна ніде. Не буває воно, наче зливи, може, потайки якось прийде. Хай прийшло би воно із снігопадом, із заметіллю зустріла би теж, хай би сипалося зорепадом, прийняла б його цілий кортеж. Я б його все життя шанувала, хай би падало навіть дощем, як коштовність його б доглядала, воно стало би скарбом плащем. І як води, нехай би лилося, щоб не мучила спрага за ним.
Та й життя, щоб воно уплелося всім колоссям своїм золотим. Я купала б його у любові і співала б для нього пісні. Я була би із ним, наче в змові, і обійми були б нас тісні. Одягнутись в омріяне щастя, танцювати у парі із ним. Я прийняла б його, як причастя, воно стало б для мене святим. Хочеться побажати кожному, щоб кожен одягнувся в те омріяне щастя ошаття, яке так личить кожному, і ніколи його не знімав. Був у з ним, наче у змові, танцював з ним на паркеті, крокував з ним життєвою дорогою. І нехай буде так у кожному, нехай Господь так розпорядиться.